Всім привіт! Мене звати Крістіна, і я координатор у місті Люблін. І сьогодні наше наступне інтерв'ю.
Всім привіт!
Розкажи нам про себе.
Мене звати Інна, я з України, з Київської області. Мені 17 років, і я приїхала сюди навчатися на дизайнера інтер'єру.
Окей, а розкажи, будь ласка, чому саме такий напрямок ти обрала?
Я вважаю, що я творча людина, і взагалі мені дуже подобається, коли я заходжу в різні будинки, офіси, торгові центри, і бачити просто оцю дизайн цей інтер'єра. Я просто хотіла вміти створити такий само, або навіть і краще, щоб інші люди також заходили в будинки, де буде створений мною інтер'єр, і їм було зручно, вони були просто шоковані від того, наскільки це просто красиво.
Угу. Клас. Добре. А розкажи, будь ласка, про цілий рекрутаційний процес, як він тебе проходив і так далі.
Угу. Ну, взагалі, коли ми зв'язалися з університетом, нам сказали, що для того, аби подати заявку, потрібно намалювати три малюнки. Це має бути малюнок з уяви, малюнок з натури і малюнок з геометричними фігурами. Для цього, ну, їх потрібно робити на бумазі А3 формату. І тоді, на той момент, я не закінчила ні разу якісь там школи малювання і того подібного. Я просто, от як вміла, так і малювала. Для свого малюнка із геометричних фігур я намалювала їх два, тому що я не знала, в якому плані вони конкретно захочуть його бачити. Потім я намалювала з натури те, що я бачу. Для цього спеціально зліпила собі куб, зліпила собі конус, поставила їх і почала малювати. Ну і з уяви також. Щось своє придумати, щось креативне. Коли я прийшла вже в університет, мені сказали, що ці малюнки потрібно здати і захистити. Для мене це було прям такий мандраж.
Угу. Угу.
Я думала, як мені їх захищати, що мені говорити там. Взагалі я дуже переживала за цей момент. Бо наче вже і поступив, але все одно потрібно їх захистити.
Угу.
І тут ми заходимо, ну, мене кличуть, кажуть, доставай свої малюнки, я достаю там все. І мене просто запитали, чого я хочу піти на проєктування в НЕНШ. Ну, я їм так і сказала, чого я хочу туди піти.
Угу.
І вони такі, ну, це чудово, це класно, ми хочемо тебе бачити. Сказали, що у мене є якісь там незвичайні якісь моменти в моїх малюнках, і вони хочуть бачити їх в майбутньому в моїх малюнках.
Угу. Угу.
Я така, що, серйозно? <laughs>
Угу. Угу.
І вони сказали, що вони будуть раді мене бачити.
Угу. Клас, клас, супер.
Якось так. Да.
А розкажи, будь ласка, чому ти обрала саме цей гуртожиток? Інна проживає в гуртожитку Зеус.
Угу.
Чому саме він?
Ну, найперше, коли ми вибирали гуртожиток, ми думали про те, як найближче він буде знаходитись до мого університету, як мені придеться до нього добиратися. І Ну, ми вибрали саме найближчий, так, який був.
Угу.
Нам не було важлива якась там ціна. Мені було головне, аби я могла завжди бути в університеті і якнайшвидше.
Угу.
Тому що насправді важко ходити з всякими цими сумками, з бумагою, з цим всім, особливо коли дощ, сніг, і, ну, дуже важко було добиратися.
Угу.
І я обрала саме цей потім гуртожиток. Коли приїхала, була шокована взагалі, я не очікувала, що він прям настільки класний.
Угу.
І так якось воно і вийшло.
А скільки тобі хвилин до університету йти?
10 хвилин.
10 хвилин.
Це так, розслабитися, піти, там нікуди не спішити, да, прогулятися, всього лише 10 хвилин.
Угу. Прогулятись. Угу.
Якщо прям, ну, кудись спішу, то за 5 хвилин швидко добігаю.
Окей, супер. В Зеуса дуже така дійсно зручна локалізація, тому що і університети близько, і тут Олімп – це один з найбільших торгових центрів.
Да, це...
Ну, тут майже все є. Тут навіть не майже, мені здається, що там все можна купити, що треба.
Да.
І якісь меблі можна докупити, і піти купити картошку, і одяг, все є.
Да.
Ну, там дуже класна локалізація, сама б тут жила.
Да.
<laughs> Чи тяжко тобі було звикати до самостійного життя?
Ну, я б сказала ні. Це завдяки тому, що я до цього навчалася вже так, ну, не вдома, скажімо так. Я вже жила в гуртожитках, і, ну, це не було для мене якось в новинку просто. Але взагалі так воно на початку трохи ж ти справді далеко від дому, від батьків, ти за ними прям, ну, дуже сумуєш, я сидиш, ти за ними дуже сумую. І воно трошки є таке. Але взагалі ти звикаєш, це норма.
Угу. А ти сказала, що ти вже проживала в гуртожитку в Україні, правильно?
Да. Да.
Чи можеш порівняти ці два гуртожитки?
Да, можу порівняти. В Україні, ну, я не скажу, що це був взагалі якийсь прям жах, якийсь гуртожиток, але там були кімнати такого неквартирного типу. Тобто ми в кімнаті жили чотирьох з дівчатками, там всього було 4 ліжка і, в принципі, все, і стіл.
Угу.
Все, стіл, і стілець, і шкаф. Це все. Там ванна, там туалет, це все разом було прям для всього етажа там.
Угу.
Все остальне тут, ні, тут саме квартирного типу. Мені тут дуже це дуже подобається. Дуже зручно. Тут, ну, само собою, меблі, там кухонне приладдя, все. Це, ну, дуже зручно, мені тут дуже подобається.
Угу. Як про нас ти дізналась і як ти вирішила поступати разом з нами?
Ну, це почалося ще 3 роки тому, коли я ще закінчила 9 клас, і я вже на той момент надумала над тим, аби поїхати в Польщу. Але ми так поговорили з моїми батьками, вирішили, що це буде трошки зарані, наче я ще не готова, мови не знаю.
Угу.
І тоді ми ще вирішили, ну, закінчити 11 класів, я вирішила ще залишитись в Україні. І одного вечора мій тато щось гортав ленту Фейсбука і просто наткнувся на ефір, який мав бути від UniverPL, там, де просто розповідалося про те, які дають там послуги, що із себе взагалі являє UniverPL.
Угу.
І він такий: ну, давай подивимося, чому б і ні. Ну, ми якось так подивились, нас це зацікавило, і мій батько спитав, то, ну, можливо, почнемо з ними щось там комунікувати.
Угу.
Кажу, ну, давай спробуємо, чому б і ні.
Угу.
Потім уже ось останній рік, навіть останні 2 роки, ми вже просто активно співпрацюємо з UniverPL. Я проходила Ну, рівень польської мови мене навчали на протязі цілого року. Мені дуже сподобалось.
Угу.
У мене був дуже класний викладач, прям супер.
Угу.
І я дуже вдячна UniverPL за те, що вони подарували нам тебе.
О, дякую.
<laughs> З тобою дуже приємно, да. Ну, я рада, що я можу до тебе звернутися в будь-яку хвилину, коли мені це потрібно. І взагалі мені просто подобається співпрацювати з UniverPL.
Дякую, боже, як приємно.
<laughs>
Є в тебе пари онлайн?
На даний момент немає, але взагалі в розкладі є.
Угу.
І вона має початися чи з цього тижня, чи з наступного такого плану.
Угу. Угу. Окей, бо в мене, наприклад, я вчусь на УЦЕСі, у нас теж є пари онлайн, і дійсно це таке, знаєш, включити, піти і там поприбирати.
Так що. Угу. А, ні, взагалі у нас є одна пара, це економіка, вона йде англійською в нас.
Ага. Угу.
І вона йде взагалі для всіх керунків, виходить. І, ну, взагалі воно так і є, ти наче її особо не слухаєш, тому що ти знаєш, що вона потім скине завдання тобі, ти знаєш, що робити.
Угу. Угу.
І, ну, я особливо її не сильно слухаю, тому що мені просто не цікава економіка.
Угу. Угу. Ну, понятно.
<laughs> Вона, да,
Ти творча особистість, тут якісь цифри тобі дають.
<laughs> да. Тут вона просто дається для всіх, якби для першого курсу, для там, щоб ми розуміли це, але я ж кажу, <laughs> мені це не дуже.
Угу. Угу. До речі, досить цікаво, що ти на польськомовному навчанні, а пари є також англійською мовою.
Угу.
У мене теж таке було. Я на польськомовному, але була одна пара англійською мовою, де там нас теж змушували говорити.
Да. Угу.
Для мене це був такий стрес, що просто, бо я сама закінчила філологічний ліцей, але в нас було таке, знаєш, акцент на граматику, щоб ЗНО здати, тоді ще було ЗНО.
Угу. Угу.
Але ми не говорили. А тут мені кажуть, давай отвечай, і я така сижу, думаю, hello.
Ні, да, мене так справді, воно так само. У мене була проблема в тому, що до того, як я почала вчити польський, в мене англійський був ну просто на дуже хорошому рівні.
Мгм.
Я могла спокійно розмовляти, не володіти.
Мгм.
І от коли почала вчити польський, я його закинула якось, тому що, ну, мені польський був в пріоритеті, да.
Мгм. Забувається.
І тут я приходжу, і мені говорять, а в тебе буде економіка, так ще й англійською. І я така: вау, класно, да.
Мгм. Клас. <laughs>
І я сиджу на уроці, я розумію, що половину матеріалу я взагалі не розумію, що вона говорить, а потім ще й англійською відповідати їй потрібно.
Мгм.
І я така: боже, <laughs> да.
Де я? Що я? Ось і все. На цьому інтерв'ю наше завершене. Лайкаємо, лишаємо коментарі. Дякуємо за увагу і тобі дякую за інтерв'ю. Всім пока!
Всім пока!